Всім привіт! Значить, давно не було відосів, якось не було часу, не до того. Трохи робота, трохи хата і так далі. Значить, ну, вирішив зняти, оскільки запланував робити одну приспособу, ну, досить, як на мене, цікаву, і я так, як то кажеться, вже за неї дуже давно знав, але ну, так прицінявся, чи вона мені потрібна, чи не потрібна. Все-таки вирішив, що вона мені потрібна, і то все-таки дуже потрібна. От. Значить, ну що хочу сказати, що це буде щось наподобі міні-стапеля для споттера, який я вже почав давно робити, так і руки не дійшли його закінчити, але в набагато простішому варіанті. От, варіант буде, ну, дійсно набагато простіший, набагато менше роботи. Ну, тобто за день можна це все зробити. Ну, не знаю, чи я за день зроблю, тому що це вже вечір. Я от вирішив тільки зайнятися цим ділом. Але все-таки зроблю і хочу з вами поділитися. Приспособою цією поділився мій колега та товариш Микола з Коломиї, який займається рихтовкою. Він, в свою чергу, піддивився це, здається, в японців. От, ну, так, в японців, ну, так здається, вроді би таке просте, а японці тим користуються. Ну, але дійсно, ну, дійсно хороша штука і собівартість досить-досить, в принципі, приємна, скажімо так. Ну, давайте подивимося, що приблизно для цього потрібно. Ну, по ходу, звичайно, щось буде додаватися, але основні інгредієнти, як скажімо так, от, вони вже є і дещо навіть підготовлено. Давайте подивимося. Так, ну, в першу чергу <clears throat> купив отаку тріщотку. От. Така модель, чи марка, чи як її назвати. Значить, що хочу сказати. Чим та тріщотка добра, вона, скажімо так, без переключання. От, наприклад, вперед працює тріщотка, коли ви тянете, а назад ви відводите просто, не переключаючи нічого, просто назад подаєте ручку.
От. Вся прелість цієї лебедки. От. Що дуже, дуже зручно, коли ви підтягуєте, наприклад, там, чи крило, чи поріг. От, ви натягнули, лишили, воно само не попустить. Ви підходите ручку трошки назад, воно відпустило. Тобто ніяких підтяжок, там, жабок, лягушок і так далі немає тут. От. Отаку тріщотку, значить, можна її купити в Франківську на базарі, в Івано-Франківську, або вже через інтернет бачив є вони. Я не пам'ятаю, наскільки вона там кілограм, але це є сама менша з моделі, з цих моделей. Дальше купив отакий паз. От, я вже його зішив. Ну, блін, я не сапожник. Тобто пробував щось шити, не знаю. Щось отаке вийшло. Буде тримати, не буде. Не буде тримати, віддамо сапожнику зашити. От. І, в принципі, іменно для самої приспособи оцього хватає. Ну, понятно, що підуть якісь гачки, крючки і так далі, якась основа. Значить, для самої стойки приспособи куплений кутник 40 на 40. 40 на 40, стінка 3. От. Розміри я по ходу дам вже, як зберу це все докупи. От. І куплений отакий буксировочний трос. Трос реально досить грубий, бо цей я взяв трошки легший. Ну, не знаю, побачимо. Він трошки-трошки так вплотну заходить сюди. Тому цей трос будемо використовувати. В мене є така грузова стяжка, але без тросу. Тобто сам механізм грузової стяжки. От. І на основі того механізму ми зробимо стяжний механізм. Ну, типу як в грузових машинах. Наразі все. Значить, тут маю пару профілів. Не знаю, там, чи з них буду робити ножки, чи ні. Це все вже, я думаю, по ходу роботи все покаже і стане на своє місце. Значить, ще треба буде сюди листовий метал зробити корпус під цю лебедку, до якого вона буде кріпитися. Значить, маю листовий метал десяточку, 10 мм. Ну, поки що його не витягував, поки що роботи буде тут достатньо, скажімо так, порізати, поварити, розташувати. Значить, по ходу принесу і вже будемо розмічати. А може, якщо сьогодні до цього моменту не доберуся, може, ну там, скажімо так, не обов'язково потрібна десятка. Я думаю, що підійшла би і п'ятерочка якась. От, тому завтра, можливо, при світлі пошукаємо щось менше. Ну, десятки реально жалко на цю всю штуку. Ну, не знаю, будемо бачити.
От. Тому, в принципі, можна приступати до роботи. Поїхали. Ну що, в принципі, все. Закінчив я робити цей, як я його назвав, стапель для споттера, очередний.
Все-таки надіюся, що попередній я закінчу, але конструкція ця набагато простіша і, ну, не знаю, напевно, скажімо так, чому я зупинився на попередній моделі? Тому що в мене на той момент не було закладних в стінах. От, і я не мав взагалі де вчепитися. Цей стапель потребує фактично, ну, стапель, ну, це так образна назва, та? Фактично це є стойка з регулятором висоти, от, і лебедкою, весь стапель. Але як бачимо, він працює, от, ну, це для споттера, ну, щось підтягнути, там кусочок телевізора, щось таке не дуже тяжке. Я думаю, ну, лебедка розрахована на 800 кг, тому щось та й можна буде витягнути. Ну, спотерні роботи робити дуже зручно по тій причині, що були в мене випадки, що міст, наприклад, мені тягнув поріг і лапи моста гнули поріг в других місцях. Ну, ще, що не дуже добре. По-друге, міст, наприклад, чи, ну, речах ще півбіди, ну, речах не завжди є де вперти. Міст, знов же ж, потребує, ну, блін, 4 руки, 3 руки. Тяжко працювати мостом 2 руки, тому що тут треба тримати, тут треба зачепити, тут треба підтягнути. А оця конструкція, ну, доволі проста. Тим більше є закладні, є де вчепитися. Можна вчепитися будь-де, якщо це, наприклад, на подвір'ї, це можна вчепитися там до дерева, до другої машини і так далі. От. Так що думаю, що на попередню модель я все-таки закінчу, бо всякі варіанти бувають, тим більше там вже лишилося тільки встановити гідравліку і помалювати. Нема нічого, ну, багато роботи над нею немає. Ну, на все треба час. Значить, що тут? Тут вийшло, що я вчепився лебедкою, от такою. Але, ну, як, наприклад, я казав на початку відео, що підсказав мені цю конструкцію мій колега Микола з Коломиї. От, він вже свій час піддивився десь в японців в Ютубі. Значить, планую я зробити натяжний механізм. От знайшов стару стяжку грузову. От, не знаю, в принципі, чи вона працює, але вона дуже ржава. Купив для неї сам паз. От. Треба буде докупити отакий гак.
От, для цього паса. Ну і зішити пас. Пас, напевно, я все-таки дам сапожнику, щоб зішили, бо в мене це щось не дуже виходить, хоч взяв гачком шив, ну, бляха, щось в мене такі ті шви <laughs> виходять гарні, так сказати, що, напевно, краще професіоналам дати, щоб це зробили. Ну, або тут стягнути болтиками. В принципі, тут тримає сама катушка, а тут можна дати дві пластинки і болтиками маленькими стягнути, не проблема. Ну, тут краще дати, щоб прострочили, ну, оскільки може ще використовуватися ця стяжка як грузова, наприклад, стяжка і так далі. Ну, в принципі, хватає лебедки оцеї моєї. Ну, якщо я вже пас купив, значить все-таки буду доробляти оцей механізм. Значить, що ще? Поставив тимчасово таку скобу. Ну, бачите, вона не є зручна, вона скручує пас. І тут, напевно, що така стяжка, такий гак покупний, він, ну, коштує небагато, 2 долара, навіть менше, ніж 2 долара на базарі. Я думаю, що його зусилля має хватити для цієї всієї штуки. Тобто він ідеально би сюди підійшов і зачепитися за кольцо, за гребінку. От в мене маленька гребіночка, іменно спотерна, так само він в неї підходить і так далі. От. Тому отаке було мале чи велике відео. <clears throat> Хто додивився до кінця, всім, як то кажеться, дякую за увагу. Як завжди, привіт каналу Назело Рації, Гараж Захід Україна. Всім пацанам привіт. Особливо Миколі за пораду, тому що я цю конструкцію вже, про неї вже дуже давно знав. І, розумієте, коли не знаєш, що би тобі помогло в якійсь справі, ну, то ти не знаєш. Коли ти починаєш робити і знаєш, що є така конструкція, ти розумієш, що от в тому моменті от, вона би тобі здалася як наймога краще, підійшла під цю роботу. І останні всі роботи я згадував за цю конструкцію, тому що реально всюди вона би мені пригодилася. От. Тому виділив трошки часу і все-таки її доконав. Лебедка вже більше місяця лежить, просто не було часу це все довести до пуття. Значить, на чому зупинився. Всім хлопцям привіт. Микола, привіт. Каховка, привіт. Віталька. Коротше, всім привіт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки. Всім удачі, всім щасливо.
Ну, все-таки дочекався машинки, на якій можна випробувати наш стапель для споттера. Тому от, хотів все-таки, так, чесно кажучи, зробив я його давно. Тобто відзнятий матеріал давно лежить вже, але не було можливості іменно випробувати і показати, для чого і як ну, він працює. От, тому ну, дивимося, як можна ним працювати, якими варіантами, і взагалі для чого ця приспособа. От в даному випадку мені треба підтягнути догори телевізор, бо його засадило вниз трошки. От, як бачимо, отвори. Трошки хоче сам телевізор догори. От. Значить, система отака. Тут лебедочкою, оскільки ще не доробив для грузів стяжку. От таким чином. Ну і крутимо. Сюди це ми попускаємо. Ні, це вже крутимо. Сюди попускаємо. От стоечка ходить, але вона ходить, скажімо так, до пори до времени. Дивимося на підтяжечку. О. Так, навіть перетягнули трошки. Так, а отак можна приміняти цей стапель, скажімо так, стапель для споттера, для витягування наружних кузовних елементів. От. Тобто якраз для спотерних робіт. От, у нас заїхала, цей гусачок заїхав всередину. І от таким макаром ми його підтягуємо. Так. Ну, звичайно, з дуру тягнути можна натягнути, треба простукувати. Ну, але це ж не відео про рихтовку, а відео про приспособу. Значить, і таким самим, як я казав, методом опускається. Тобто назад, вперед тягнемо, назад підпускаємо. От. От так і витягується. Ну і ще один варіант використання. Це підтяжка от таких деталюх. От. Кантики, ребра жорсткості, всякі такі форми.
От. Ну, зараз я дуже натягувати не буду. Я думаю, понятно всім, що я роблю. От. Тому що треба простукувати і підтягувати одночасно. Трошки не до зйомки, тим більше тут не зйомка про рихтовку, а зйомка конкретно по приспособі. От таким методом закріпився. Наразі, як то кажеться, що маємо, то маємо. Як можемо закріпитись, так можемо. Ну, в принципі, все. Як бачимо, можна тягнути як і вверх, так і вбік. Ну, на жаль, вниз не зовсім зручно, хіба що якийсь ролик придумувати. Ну, тут вже таке, як то кажеться, не все є, не всі приспособи бездоганні. Тому ще раз буду зі всіма прощатися. Всім пацанам на рації на каналі привіт. Взагалі всім знайомим привіт. Щасливо, удачі.